Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять восьмий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по тринадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно дев'ятсот тридцять дві тисячі шістсот сімдесят особин за добу, одна тисяча двісті двадцять танків, десять тисяч шістсот три одиниці за добу, дванадцять бойових броньованих машин, двадцять дві тисячі вісімдесят вісім одиниць за добу, тридцять три артилерійських систем, двадцять шість тисяч сто шістдесят три одиниці за добу, сімдесят одна реактивних систем залпового вогню, одна тисяча триста шістдесят дві одиниці, засобів протиповітряної оборони одна тисяча сто двадцять вісім одиниць за добу, одна, літаків триста сімдесят одиниць, гелікоптерів триста тридцять п'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня тридцять дві тисячі чотириста двадцять п'ять одиниць за добу, сто сорок сім, крилатих ракет три тисячі сто сорок п'ять одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн сорок три тисячі дев'ятсот п'ятдесят одиниць за добу, сто сорок три, спеціальної техніки три тисячі сімсот дев'яносто дев'ять одиниць за добу, одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!